У Кривому Розі на обліку служби у справах дітей перебуває понад 700 неповнолітніх, які потрапили у складні життєві обставини. 28 дітей зазнали насильства у сім'ях.
Кожного дня на гарячий телефон служби у справах дітей надходять повідомлення про неблагополуччя дітей, і служба спільно з ювенальною превенцією, спільно з Криворізьким міським центром соціальних служб здійснює заходи щодо перевірки, підтвердження або простування отриманої інформації та перебирає на себе функції соціально неспроможних сімей щодо захисту прав та інтересів дітей.
Якщо родина потрапила в поле зору служби у справах дітей, її ретельно перевіряють. Найперше фахівці оцінюють умови проживання дитини. Торік у ході таких перевірок поставлено на облік 213 дітей.
Обов'язкова увага щодо наявності або відсутності спального місця, робочого місця, забезпечення дитини гаджетів, оскільки, на превеликий жаль, у нас наразі освіта максимально йде в онлайн режимі. Обов'язково звертається увага щодо наявності і відсутності постільної білизни відповідно до норм санітарно-гігієнічних вимог, щодо наявності продуктів харчування, їх різноманітності для того, щоб дитина отримувала якісне харчування, наявність засобів гігієни і, в принципі, санітарно-гігієнічні умови проживання даних дітей.
Фахівці служби у справах дітей наголошують, роблять усе, аби діти залишилися в біологічних родинах. Утім, іноді доводиться вилучати дітей із сім'ї.
Не завжди така профілактична робота з батьками приводить до позитивного результату. В минулому році 465 клопотань було порушено відносно батьків, які ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків про притягнення їх до адміністративної відповідальності за Кодексом України про адміністративні правопорушення. Якщо і це не діє на батьків, то тут вже вживаються радикальні заходи, а це вилучення дитини з родини і позбавлення батьків батьківських прав.
Фахівці звертаються до криворіжців з проханням не бути байдужим до долі дітей. Про випадки неналежної атмосфери у сім'ях, де виховуються діти, можна повідомити в міську та районні служби у справах дітей. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.